Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ділюся дуже смачним та водночас дуже простим рецептом. Це кекс морквяно-апельсиновий з горішками. Всі інгредієнти я лишу в описі під відео. Для початку ми натираємо моркву на дрібній терці. Друзі, також не забуваємо підписуватися на канал і ставити ваші вподобайки. Підтримайте, будь ласка, канал. Для початку ми взбиваємо наші яйця з цукром. Взбиваємо ми до утворення такої пінки. Після того в мене такий цукор з помаранчевими цукатами. Хто не має, можна додати ванільний цукор за смаком, хто як любить. І все гарно ми перемішуємо. Ось у нас така пінка утворилася. І ми додаємо нашу олію, додаємо натерті вже шкірки апельсину, додаємо моркву нашу натерту. Додаємо наші горішки. Горішки можна замінити і гарбузовими, якщо ви любите. І додаємо корицю. Все гарно перемішуємо в однорідну масу. І поступово додаємо наше борошно. Борошно я вже відразу просіяла разом з розпушувачем. Борошно ми додаємо частинами, тобто одну частину перемішали і додаємо другу частину борошна, також все гарно перемішали. І нашу масу ми викладаємо в формочку для кексів. Ось такий гарний кексик в нас вийшов. Зверху я люблю посипати звичайною цукровою пудрою.
Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!